В Коломиї відбувся захід пам'яті Героя України, майора авіації Степана Тарабалки. В рідній гімназії, а нині ліцей імені Михайла Грушевського, відкрили куток зі світлинами та інформацією про загиблого бійця.
Здається, ще зовсім недавно, дивлячись на це мужнє обличчя офіцера української армії, багато з наших педагогів згадає цього чоловіка звичайним маленьким гімназистом коломийського закладу, який прийшов сюди для того, щоб здобувати знання, який кожного дня відвідував аудиторії, виконував завдання. Ось цим коридором, в якому ми тут знаходимося, він ходив на додаткові заняття, виконував завдання як учасник духового оркестру. Але, напевно, вже тоді той молодий хлопець жив мрією про небо. Ми не знаємо, коли ця у нього думка появилася, але вона була цілеспрямована, вона була тією думкою, що вона має втілити в життя. І помаленьку, крок за кроком, він почне втілювати цю ідею в життя.
Знаєте, наразі переповнюють емоції і, чесно кажучи, не готова зараз, можливо, сказати багато речей, але я, знаєте, з одної сторони вчуся, знаєте, пишатися, гордитися своїм сином і також всіма, хто зараз боронить нашу державу. І також хочу подякувати цьому закладу, який виховує таких дітей. І дякую також всім, хто прикладав зусилля для виховання мого сина. Це такі хвилюючі моменти, я розумію, що вони мусять бути. І як би не було нам зараз важко, ми маємо розуміти цінність ту, яку вони зробили для нас. Вони дали нам можливість зараз вільно наразі відчувати себе на цій землі. І далі, знаєте, хочеться, аби кожен розумів ціну вчинків цих, які роблять наші і діти, і батьки, і чоловіки.
Нам в ліцеї багато розказував про Степана Тарабалку, як він навчався. Нас ставлять завжди його в приклад для нас. Ми пишаємось тим, що можемо рівнятись на нього, як на нашого героя.
Я сам Читав про нього дуже багато, мені багато чого відомо про нього. Я беру з нього приклад, тому що це герой України.
Історія Степана Тарабалки цікава тим, що він з самого дитинства мріяв про небо. Він завжди мріяв літати, про крила. І всіляко він до цього йшов. Під час навчання і в школі, і під час навчання в університеті його в цьому підтримували і батьки, і педагогічний колектив. Під час проходження навчання і проходження практики він був одним з кращих курсантів. І він дійшов до своєї мрії, він старався і він отримав ці сталеві крила, він став пілотом винищувача, показав себе тільки з найкращого боку під час відбиття наступу на Україну.
Благослови і освяти пам'ятне це місце, споруджене і встановлене в пам'ять Героя України Степана Тарабалки, і вчини так, щоб його душа, яка відійшла у вічність, оглядала радість вічного Твого щастя, бо Ти є освячення наше, а ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.